Доброго всім дня! Мене звуть Ольга, це мій вишивальний канал. На задньому плані звуки моєї хрюкаючої маленької шерстяної принцеси, тож прошу вибачення одразу за неї. Я знімаю на балконі, на підлозі, бо це єдине світле місце, тож можуть в кадрі бути і тваринки. Сьогодні у мене шістнадцяте травня, дуже такий похмурий-похмурий ранок, восьма ранку зараз. Раночок у нас почався не з кави, а зі збиття шахедів, які летіли з Російської Федерації. Ну, слава Богу, слава Зе Се У, все збили і начебто без жертв і серйозних руйнувань. І щоб якось себе розрадити, я вирішила зняти відео, бо мені не терпиться похвалитися моїм фінішем. Фінішем Dimensions. Це найбільша наразі вишита мною робота. Gold, який я тянула з минулого літа. Я подивилася по програмі, вишивала я його вісімдесят аж днів. І тут трохи більше тридцяти тисяч стібочків. Не хрестиків, а саме стібочки, бо тут дуже багато напівхреста, яке традиційно в Dimensions вишивається, небо вишивається напівхрестом. Отже, дорожка на заході сонця. Ось так. І так, не показую вже прев'ю, показую саму роботу. На жаль, на жаль, сонце не таке яскраве, вона трішки вицвівша передається, ніж насправді вона більше яскрава і більше плавні переходи. Що хочу сказати? По-перше, мені шкода, що її не дуже часто вишивають, цю роботу. Я на українському ютубі її і не бачила. Бачила, здається, на американському Флостуб, чи якось так в них <laughs> називається. Ну, не буду коверкати слова. Шкода, що не вишивається, тому що вона прекрасна. І, звичайно, головний герой тут ось, ось це небо на заході, ось, ось ці просто неймовірні кольори. Ось це, мені здається, ще гори вже в, так, в такому залиті сонячним промінням.
Тут уже все в тумані, тут, будь ласка, вийшла, <laughs> вийшов місяць, ще так намьоками вийшов, а сонце ще не сіло, але ось-ось. І такі оці два, три, <laughs> три медведі, два отаких маленьких бешкетника і їхня мама. Ну, прекрасно, прекрасні. Робота. Вишивалася вона дуже легко. Єдина, єдина тут така, що тяжкість, що багато, ось, ось так кольори краще передаються близько. Єдина така важкість, що багато напівстібочків до мене. Хоча я дивлюся, як дівчата вишивають багатоколірки, де по сто тисяч, чи навіть якийсь там Лукас, де сімдесят тисяч, то для мене це, певно, робота на два роки. Ну, неважливо. Е, легка, повторюсь, легка робота. Тут дуже мало беку. Е, єдине, що ось, який тут бек. Е, обриси з каміння, скелі, е, самих ведмедів, е, ну і в ялинках, в ялиночках. І фрузелочки. Так, десь ось тут. І ось тут трошечки таких фрузелочків. А, і ще бек, ось ці кущі, мені на хосту вони схожі. У нас в батьків така якась хоста росте. Ось. І все. І бека тут немає. Єдине, що я собі спростила, я не дуже розумію. А, ось тут буде видно. Так. Ось тут ось якийсь бек, ось цей по типу. Він мені тут не зрозумілий, і я собі трошки спростила е, роботу. Я його отут в цій частинці не робила. Ну, мені здається, в принципі, нормально. Я, чесно, не розумію, ось тут я його робила, і тут він мені якось і не, не дуже подобається. От, то, тож тут не, не робила. А так, кажу ж, дуже така тепла, літня, прекрасна робота. Я така <laughs> рада, що вона в мене вже вишита, що вона мене радує, і в мене зник страх вишивати великі голди діменшеновські, тому що схеми дуже прості.
А в мене були, були якісь такі <laughs> страхи їх вишивати. Я думала, боже, це на, це на роботи на п'ять років з моєю швидкістю на всі сім років. Але ні, ні, сідаєш, вишиваєш і, будь ласка, будь ласочка, буде така краса. Я на цій <laughs> радості, що вишила, пішла шукати набори, дуже мені подобаються. Я ставлю картинку Парижський ринок, де багато-багато квітів, і ринок в Провансі, чи Прованський, провансальський, прованський ринок. Але прованського ринку, по-моєму, вже немає ніде, а ринок у Парижі, ну, якихось трошечки <laughs> шалених коштів коштує. А я собі вирішила, зробила таку позначку, що набори дорожчі за півтори тисячі я купувати не буду. Тому що в мене їх, ну, дуже і так багато, треба <laughs> вишивати трішки те, що є, а я все хочу, хочу накуповувати, накуповувати. Вони мені і в закритому вигляді гріють мою душеньку. Ну, то таке. Отже, є в мене такий красень, такий чудовий. Дуже мені. Я така рада, хочу, щоб за мене порадувалися, що в мене така краса є. От. І ось першу половину травню, травня я майже повністю віддала завершенню цієї роботи. От. Ось. Дуже-дуже, дуже я рада. І подобається. Мені шкода, що воно на камері з'їдає трошки кольори, як вицвівший. Так от. Ось, ось так от видно. Зблизька воно мішанина. Звичайно, тут мішанина, нічого не зрозуміло, але його як віддаляєш, все зрозуміло. І подобається мені, от, до речі, бек от в ялинках. Я бачила такі часто в карпатських лісах, коли засихає ялинкові гілки чи щось, і остається ось одна така без гілочок. Ось, мені здається, дуже так гарно, реалістично вийшло. Так, це те, що я... Треба забрати з кадра. Але не, не тільки Не, <laughs> Dimensions це якраз тільки, не тільки е, завершувала я, але й розпочала і трошки просунула іншу роботу. Ось цей малесенький мінік, не голд, це проста серія. І ось тут от беку в рази більше, ніж в моєму попередньому великому. Ось тут беку багато. І дивлюся я на цю роботу, на цей наборчик, і мені здається, тут в помідорах треба якось блендом рожевеньким ось так пройти, бо ці білі а, попки, <laughs> хвостики, не, не хвостики, ну попки помідорів, якось не, не дуже. Але, в принципі, це ж така схематично, ну не схематично намальована, така досить з грубими плямами. Ось тут, тут, тут якось, певно, бутилка з вином, якось цей блік сонячний, плавніший переход зроблено, ніж отут, певно ж, хоча, може, ні, певно, це вино. Ну, неважливо, неважливо, так. І ось що в мене вийшло. Вишивала я тут на якійсь лінді, я не, не, не пам'ятаю колір, який був у мене, я взяла, але це точно Лінда двадцять сьомого К. Лінда ж чи Лугано? О, може й Лугано, не знаю. Я дуже погано розбираюся в тканинках. Колись понабирала маленьких шматочків, відрізочків, і оце тепер їх беру, куди беру. В оригіналі канва чотирнадцята, і вона більш така рижіша. Але мені здається, на цій теж непогано виходить. Ось цю я частиночку пішла, глечик цей трошки і на оцю бутилку. Зате в мене нема таких просвітів, як ось тут. Тут такі серйозні просвіти, а в мене немає. Легка, вишивається хрестиком легенько, бо тут що, хрестик в дві ниточки, ніяких тобі оцих діменшеновських напівхрестів в тисячу п'ятсот складень. До речі, забула сказати про фініш мій, що там складення, найбільші складення були на впівхресті в чотири чотири ниточки бленд і все. Тобто більше не було, і вишивалося воно майже без проблем на чотирнадцятій основі. чотирнадцята там була. Боже, брешу. Там була вісімнадцята, чотирнадцята тут. Заплуталася сама і вас, певно, плутаю. Ось. І буду я собі потихеньку його продовжувати. Це у мене така вечірня робота. Коли я не, не хочеться мені читати, то я беру тут дуже просто. Не заплутаєшся. І хочу розпочати старт зробити. Мене не відпускає, хто б міг подумати. Так, я закрила, щоб не шарудіти. Мене не відпускає ось ця японка від Чарівної Миті. Набір, певно, мій ровесник. Це я собі так скидаю. Дуже він старий, всередині все росіянською ще мовою, то я думаю, що це дуже старий набір. Коштував він мені всього вісімдесят чотири гривні, але, але чогось не, не можу, постійно думаю про нього, повертаюся до цієї японки. Я якось себе з нею ідентифікую, тому що зараз у мене такий період в житті, коли я на розпутті, коли дуже хвилююся через зміну професійної діяльності і вся в пошуку себе, роботи. І мені здається, я така ж на вітрі стою, але не така впевнена, не така граціозна, як вона, тому що вона прям така не, не схиляється, не ламається в своєму кимоно, іде куди хоче і нічого її зупинити не може. І я хочу бути такою. Так, трошки ліричного відступу. Але ж вишивати на шістнадцятій основі нитками, е, тут, тут нитки Мадейра, по-моєму. Е, мені не хотілося, тому я купила для неї основу. Так, ось трошки схема, от така собі. Ну, не дуже схема, але я знайшла перенабір. І основу я купила тридцять другу Мурано. Робота сама велика. Робота двадцять шість на тридцять два, але ж тут не, не повна зашивка. Е, тож, нормально. Я знайшла Мурану. Я перший раз буду вишивати на такий. Це тридцять другий каунт і називається, напевно, Grey Clouds, Clouds, да, Clouds, хмаринки. Ну, видно ж тут хмаринки. Мені здається, воно буде дуже гарно. Е, саме не такий, як Продовження цього дерева, сакури чи що. Тут, до речі, вона така. Надо буде ще зробити Lazy Daisy, здається, називається. Оці от о, зірочки. І мені здається, воно буде дуже гарно. На такій основі вона йде, хмари, вітер. Ось ниточки. Так, щас я... Тут дуже така схема світиться, я не хочу світити. Ось всього скільки ниточок. Раз, два і все. До речі, а, ще додаткова пасма чорного. Так, по-моєму, це всі ниточки. Угу, всі. Всі ниточки. І мені захотілося спробувати нитку Tela Artis замість оцієї червоної, яка йде основною в її кімоно. Мені здавалося і здається, що воно буде досить цікаво з такими не чисто, а з переходами. А нитка називається Калина, і переходи тут абсолютно не дуже явні. Я навіть в камеру, ну, є, здається, побачимо. Нитка Калина. Я дивилася на сайті мережка, коли обирала, були черво... ну, палітра від Tela Artis червона, але досить така контрастна. А контрастно на це кімоно я побоялася брати. А ця, думаю, гарно підійде. Ну, є, видно переходи. Я ніколи не вишивала телою Artis, тому ж мені цікаво і спробувати. А так от, в принципі, вони з цією, з цією ниткою так і схожі. Це буде мій старт, і я прям відчуваю, що старт, можливо, сьогоднішнього дня. Я оброблю края тканини і прям, прям, прям хочу до кінця місяця, якщо все буде добре, буде тиша, то вишити цю японку. <laughs> Загадаю на неї бажання, не на неї, а собі бажання. Можливо, з її допомогою такою магічною я щось та і зроблю.
І це були мої вишивальні такі новинки. І, і, і хочу поділитися вам, з вами а, тим, що я прочитала. Так, лишу в кадрі, гарна тканина. Е, перечитувала я «Аеропорт» Артура Гейлі. Можливо, хтось не знає ще. Це е, входить в серію, не знаю, певно, господарських, якщо можна так сказати, романів Гейлі. Е, дуже класний, дуже. Е, написаний він в, шісти, в кінці шістдесятих. Тож, коли я читала, в мене було такий дисонанс, думаю, боже, ну чого вони так не зроблять? Так, а потім згадую, ну куди ж так, якщо це написано шістдесят років тому, і аеропорти тоді були абсолютно іншими. Дія розгортається протягом декількох годин навколо аеропорта Лінкольна в штаті Іллінойс. І тут і пілоти-зрадники, і терористи, і диспетчери з Пе Те Ес Ер, і якісь такі не, не дуже чесні, не дуже такі порядні журналісти, і якісь заколоти. І все оце протягом кількох годин одного дня січневого відбувається в аеропорту. Читається дуже швидко, ти не можеш відірватися, гортаєш, гортаєш, гортаєш. І знову ж таки кажу, настільки сучасною мовою написано, що я забувала, що е, книга стара. Е, і коли там якісь були протиправні дії в аеропорту, я думаю, боже, ну чого не по камерам? Де їхні камери, де їхні ці, як воно, сканери багажу? Потім, боже, Оля, це ж тоді ще слів таких не знали. Не те, щоб внідрять це. Рекомендую. Видавництво ка ес де українською дуже часто на переклад жаліються українські ка ес де, але в принципі це нормально, нормальний переклад. Не замічаєш, тому що так швидко, швидко, швидко читається, ж цікаво, що далі, далі, що не помічаєш якісь там недоліки, якщо вони є. Тож, дуже раджу таку Книгу хочу купити його «Готель». Я все читала, але читала, на жаль, не українською і, на жаль, не в оригіналі англійською. Читала я орківською. А, і зараз замінюю книги в себе. І замінила Гейлі в свій час, але не купила ще його «Готель». Ось <laughs> всі мої такі новини були за першу половину травня. Я сподіваюся, у всіх все окей. Всі живі, здорові в своїх домівках і бажаю, як завжди, нам миру, повернення наших захисниць і захисників додому живими і здоровими, перемоги України, миру Україні і, звичайно, слава Україні! Бережіть себе!